Знаєте ви, де ви зараз? 어디 있는지, 어디 있는지 Не знає. Ви перебуваєте в Україні. 우크라이나에서, 우크라이나. Ви знали, що ви воюєте проти України? Не знав. А що вам казали ваші командири, коли відправляли на війну? 그러면, 훈련을 실제처럼 해본다고 했어요. 이모 갓아리시오, 프로토트리노바 북한의 가족. 가족들이 없어? 있어? 로디이쟤네어 <몸> <몸> 부모님은 지금 너 어디 있는지 알아? <몸> 아, 약도가 윈나리니 프론트. 그러면 전선에는 1월 그 3일부터만 있었던가? 1-го 3-го числа був наступ. Бачив, що його солдати вмирають. Сховався у бліндажі. 5 числа його знайшли. Така історія. Ви хочете повернутися назад в Північну Корею? <різький військ> так. Ви хочете повернутися назад в Північну Корею. <різький військ> 저는 우크라우리이여우 너는 지금 우리 여기 우크라이나 친구들이랑 나를 포함해서 아까 여기 선생님들계셨잖아 그분들이랑 잘 얘기를 하면 여기서 살, 최대한 살수 있도록 우리가 잘 해볼 테니까 건강하게 잘 있어야 돼. 어, 건강하게 잘 입고 밥 주는 거잘 먹고 알겠지? 자주 자주 올 테니까 집에는 한번 해주겠지? 집에? 집에 가고 싶어? 가라면 가면 가라면 갈 거고 우크라이나 나무라고 하면 날, 남을 거고 він сказав, що, в принципі, як йому скажуть. Тобто, якщо йому потрібно буде повертатися, то він повертатиметься. Якщо йому дадуть шанс залишитися тут, то він залишиться.